Я мав щастя вести секцію разом з моїми колегами про питання з прав людини. У нас було обговорення в деталях, і я гадаю, що це була дуже жвава дискусія і активна участь всіх учасників цієї панелі. Ми прослухали презентацію доктора, спеціаліста від Ради Європи. Вона зсередини стану справ в роботі з Ради Європи розповіла про засідання Ради Європи з питань, по які ми розглядали. І ми послухали також презентацію Андрія, який, по суті, розповів вам знаходи, які ми отримали в Україні з прав людини і тих знаходках, які ми тут виявили для себе у плані розвитку і захисту прав людини, а також захисту інформаційної бази. Було багато питань піднято з цього приводу, і я бачила, що люди розуміють, що питання захисту прав людини є дуже важливим і актуальним. І ми завершили, прослуховувавши презентацію про права дитини, а також від організації InHope про проблеми і освітлені з допомогою гарячої лінії.
Я думаю, що ви зрозуміли, як працює ця мережа. Я вважаю, що Україна має з мету стати частиною цієї мережі, приєднатися до нього. Що стосується наших цілей, наша основна мета була підвищити обізнаність з правами людини, що робиться в цьому напрямку. Ми сподіваємося на більш активну участь, більше розуміння, про що йдеться, і фактично більш високий рівень знання людей з цих питань.
Я хочу сказать, что действительно панель по правам человека интернет была очень интересна. Это всегда очень болезненный вопрос. Вот этот, как соблюсти баланс между необходимостью, ну, защитой Безопасности и правами человека, особенно когда речь идет об интернете.